Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Unit 6, Тема 6, On the Move. Lesson 2, урок 2. Сторінки 160, 161 та 162. Знайомимося на початку уроку з новою лексикою, з новими словами. Arrive, arrive – прибувати. To arrive in England – прибувати до Англії. To arrive in a big city – приїхати у велике місто. To arrive in a small town – приїхати у маленьке містечко. To arrive at the railway station – прибувати на залізничну станцію. He arrived yesterday. Він приїхав учора. When is the train arriving? Коли приїздить поїзд? Ну, взагалі про поїзд правильно сказати when does the train arrive, адже це у нас розклад. А коли у нас розклад руху, то ми вживаємо present simple. Наступне leave. Leave, навпаки, антонім до слова arrive. Якщо arrive – прибувати, приїздити, то leave – їхати. Від'їжджати. To leave home – йти з дому. To leave the station – їхати зі станції. The train leaves at 5. Поїзд відбуває о 5. Ось бачиш, у даному випадку вже вжити present simple. Якщо це розклад руху, то необхідно вживати present simple завжди, тому що це регулярна дія. When does the train number 177 leave for London? О, коли поїзд номером 177 від'їздить до Лондону? Навіть можна перекласти як вирушати кудись, так? Platform, platform, платформа. The train number 38 to Oxford leaves at 7:30 from platform 3. Поїзд номер 38 до Оксфорду вирушає о 7:30 з платформи 3. Which platform does the train to London leave from? З якої платформи поїзд до Лондону вирушає? And the last one – information desk. Information desk. Інформаційний стіл. Where is the information desk? Де знаходиться інформаційний стіл? Бюро, так, там, де дають додаткову інформацію. If you need any information, якщо тобі необхідна будь-яка інформація, you may get it at the information desk. Ти можеш отримати її в бюро, там, де дають інформацію, інформаційний стіл, в інформаційному столі.
Можна ще назвати information desk як довідкова. Information desk – довідкова. Отже, ми з тобою вивчили сьогодні чотири нових слова. Arrive – прибувати, приїздити, leave – вирушати, йти кудись, platform – platform – платформа, information desk – довідкова. Exercise 2. Listen and say. Let's read the dialogue between mother and Vicky. Давай прочитаємо діалог між матусею та Вікі. Your grandpa is going to visit us tomorrow. Твій дідусь збирається відвідати нас завтра. Hooray! Ура! Is he going to come by train or by bus? Чи він збирається приїздити поїздом чи автобусом? By train, поїздом. He asked to meet him at the railway station at 3 o'clock. Він попросив зустріти його на залізничній станції о 3 годині. І ось вже Вікі та мама на залізничному вокзалі у нас. I think we need the information desk here. Я гадаю, нам необхідно знайти довідкову тут. I can see it. Я її бачу. Look, it's over there. Вона ось, ось там. Підходять до довідкової. When does the train from Liverpool arrive, please? Будь ласка, підкажіть, о котрій приїздить поїзд з Ліверпулю? At quarter past three, madam. О 3:15, мадам. Which platform? Яка платформа? Platform 4. Платформа четверта. Thank you. Дякую. So read this dialogue again. Прочитай цей діалог знову можна у парі з кимось. Давай розглянемо далі Remember, Remember table, табличку Remember. Запам'ятай. Пам'ятаєш, ми вчили з тобою займенники. I, а мені буде me. Наприклад, give me. You, ти, ви. You, give you. Даю тобі. He, він, him, йому. She, вона, her, їй. It, воно, і йому також it. We, ми, us, нам. Наприклад, give us, please. Дайте нам, будь ласка, якусь інформацію. You, ви та you, вам. Ну, ви знаєте, що you має два переклади, два значення. You – ти один та you – ви, вас багато. They – вони, them – їм. Give them. Give them some information.
Отже, ще раз. Давай з тобою провідміняємо ці всі слова, займенники з дієсловом give. Give me. Give me. Дайте мені. Give you. Даю тобі. Give him. Дай йому. Give her. Дай їй. Give it. Дай йому. Give us. Дай нам. Give you. Дай їм. Give them. Давай їм. Exercise 3. Say if the sentences are true or false. Скажи, чи це правдиві речення, чи ні. Перше. Vicky's grandpa is going to visit them next weekend. Дідусь Вікі збирається їх відвідати наступного тижня, наступного вікенду. Вихідних. No, it's false. Their grandpa is going to visit them tomorrow. Їх дідусь збирається їх відвідати завтра. І ось вже у стверджувальному реченні та у тому реченні, яке ми вже сказали вірно, ми вжили саме слово us та them. Visit them. Відвідав їх. Друге речення. Grandpa is going to come by taxi. Дідусь збирається приїхати таксі. No, it's false. Звичайно, це неправда. Grandpa is going to come by train. Дідусь збирається приїхати поїздом. Третє. Vicky and her mom are going to meet Grandpa at 3 o'clock. Yes, it's true. Це правда. He asked to meet him at the railway station at 3 o'clock. Четверте. They are looking for the information desk. Вони шукають бюро інформації, довідкову. Yes, that's true. Це правда. П'яте. The train arrives at 4:15. Поїзд приїздить о 4:15. No, it's false. It arrives at 3:15. It arrives at platform 3. Він приїздить на платформу третю. Він прибуває на платформу третю. No, it's false. It arrives at platform 4. Він приїздить на платформу четверту. Exercise 4. Make up as many sentences as you can. Утвори якомога більше речень. Ну що ж, the train, поїзд, arrived, прибув, in London, у Лондон, on time, вчасно. Перше речення, друге речення. The plane didn't arrive in Kyiv on time. А поїзд не приїхав до Києву вчасно. The bus arrived at platform late. Автобус приїхав на платформу, на свою платформу прибув пізно.
The car arrived in London late. Машина приїхала до Лондону пізно. Ну, ще можна про railway station. The train didn't arrive at railway station on time. Поїзд не прибув на станцію вчасно. Make up your own sentences. Склади свої власні речення and write them down. Та запиши їх до зошиту. Exercise 5. Change the underlined words into you, him, her, them, us or it. Необхідно змінити підкреслені слова на слова you, тобі, him, йому, her, їй, them, їм, us, нам або it. I can see my friends on this photo. Я бачу їх на цьому фото. Отже, I can see them on this photo. Слово them. Друге, let's meet Aunt Meg at the railway station. Давай зустрінемо тітку Мег на вокзалі. На залізничному вокзалі. Отже, Aunt Meg – це her. Let's meet her. Look, I can see Bob in that bus. Поглянь, я бачу Боба у тому автобусі. I can see him. Help your mother to do shopping. Допоможи своїй матусі робити покупки. Help her. Her. I asked my parents to buy me a pet. Я попросив своїх батьків придбати мені домашнього улюбленця. I asked them to buy me a pet. And the last one. Fred is looking for his pet. Фред шукає свого домашнього улюбленця. Fred is looking for it. А тепер переходимо до нашого робочого зошиту. Exercise 1, page 108. Fill in the missing letters. Необхідно додати пропущені літери. And make up your own sentences with the words. Та утвори свої власні речення зі словами. А тепер складемо приблизні речення. Platform, leave, arrive, information, travel, stay. The train arrives at 5 o'clock. Поїзд прибуває о п'ятій. My dad leaves for work early in the morning. Мій татко йде на роботу, вирушає на роботу рано вранці. We are looking for the information desk. Ми шукаємо довідкову. Are you going to travel by car? Чи ти збираєшся подорожувати машиною? Where do you usually stay in London? Де зазвичай ти зупиняєшся у Лондоні? Which platform does the train usually arrive?
На яку платформу зазвичай прибуває потяг? Спробуй створити свої власні речення за поданим зразком. Exercise 2. Complete the dialogues. Необхідно підставити відповідну інформацію до діалогів. І так, приклад у нас є. Перший діалог. Sorry, could you tell me when the train from Oxford arrives? Тут у нас зайвий пропуск, а до слова arrive необхідно додати ще закінчення s. It arrives at 7:15. Він прибуває о 7:15. 2. Sorry, we are on our way to Wales. We need some information. Could you tell where the bus stop is? Вибачте, ми прямуємо до Уельсу. Нам необхідна інформація. Чи не сказали б ви, де знаходиться автобусна зупинка? It's over there. Он вона. Thank you. Дякую. You're welcome. Будь ласка, have a nice trip. Гарної подорожі. І третій, останній діалог. We are going to travel to France. Ми збираємось подорожувати до Франції. Could you tell us where we can buy the tickets? Чи не могли б ви нам сказати, де ми можемо купити квитки? At the ticket office. У касі. And the last exercise 3. Complete the sentences with the words from the box. Це у нас наші займенники. Mom will be on Friday. The children are going to meet her. Мама she, її зустріти her. Mr. Barnes is a very good teacher. Pupils like him very much. Містер Барнс гарний вчитель, дуже гарний вчитель. Діти, учні люблять його дуже сильно. Третій. Where is the railway station? Де залізничний вокзал? I can't find it on this map. Я не можу знайти його на мапі. Четверте. My friends are leaving for Kyiv next Monday. Мої друзі їдуть до Києва наступного понеділка. Let's go to say them goodbye. Давай підемо, аби попрощатися з ними. We are on platform 3. Can you see us? Ми на платформі третій. Чи бачите ви нас? Call your parents. Зателефонуй своїм батькам. They are looking for you. Вони шукають тебе. That's all for today. Enjoy your traveling. See you next lesson. Побачимось у наступному уроці. Goodbye. See you.